Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий
Привіт, дружане, з містер Viper, і я до тебе із свіженькими новинами з партнерської програми. Новин дуже багато, так що постав відосик на паузу, запаси смачненьким і приємного перегляду. А ми починаємо. Дуже багато сьогодні новин. Хочу розпочати з однієї новини, а саме в групі в Фейсбуці на сторінці Пларів почалось обговорення. Назви героя своєї мрії в рейді, або якого героя ви б хотіли бачити в рейді наступним. Ви можете писати коментарі, розробники їх читають, і, можливо, саме твій коментар сподобається розробникам, і вони його втілять в мрію. Далі, далі, друзі, ми переходимо до ребалансу двох героїв, і далі буде ще в кінці щось цікавеньке, так що додивись відосик до кінця. Погнали! По ребалансу. Перший герой у нас із покручів, і це воєвода. Розробники йому повністю змінили всі навички, і перед тим, як ми перейдемо до огляду його змінених навичок, пропоную зачитати, а вам послухати, що ж самі розробники говорять за воєводу. У зв'язку з майбутніми змінами балансу ми вирішили значно покращити та розширити набір навиків цього чемпіона, щоб він працював не лише як провокатор, але й як надійний танк. Крім того, щоб краще відобразити зміни в його наборі навичок, ми оновили підвищення навичок для цього чемпіона. Що це означає? Це означає те, що ось тут будуть якісь інакші значення, якісь відсотки інакші і так далі, і тому подібне. Можливо, якась перезарядочка зміниться. Зараз я пропоную перейти до його навиків і е, подивимося, як ж вони змінилися. Автоатака зараз виглядає ось так. Атакує одного ворога три рази, двадцять п'ять відсотків шанс, на книгах тридцять п'ять відсотків накласти провокацію на один хід. Завдана шкода пропорційна до захисту. Що ж змінилося? Змінилось наступне. А один буде наступне. Атакує одного ворога три рази. Кожен удар має двадцять п'ять відсотків шанс накласти провокацію на один хід. Фактично це саме, що і залишилось. Кожен удар також зцілює цього чемпіона та союзника з найменшим показником здоров'я на три відсотки від максимального здоров'я цього чемпіона. Тобто, якщо ми йому дамо трішки здоров'я, то він ще й буде хіляти і себе, і самого просівшого союзника. Ось це автоатака уже дуже і дуже гарна. Враховуючи того, що в нього всього дві активні навички і одна пасивна, то автоатака дуже і дуже покращилась. Далі, далі ми переходимо до А два, і що він тут? Атакує одного ворога, накладає провокацію аж на цілих три ходи, краде два довільні бонуси з цілі.
Далі, далі, яка вона буде? Атакує одного ворога, викрадає всі бафи у цілі і накладає на цю ціль провокацію на три ходи. Також має п'ятдесят відсотків шанс накласти провокацію на всіх інших ворогів на один хід. Ймовірно, тут буде п'ятдесят плюс двадцять п'ять, тобто, напевно, буде сімдесят п'ять відсотків шанс, бо я не думаю, що вони залишать п'ятдесят. Далі, накладає баф щит на всіх союзників на два ходи. Сила щита пропорційна захисту цього чемпіона. Тобто буде так, як Валька, від захисту накладати щити. Який там коефіцієнт до щитів поки що невідомо, чи вони будуть як Вальки супервеликими, чи вони будуть помірними. Але А два повністю доробили і ще й трішки покращили, вже він трішки е- змінився в кращу сторону. Давайте ось так скажу. Далі в нього є ось така ось пасивочка. Повертає ворогу шістдесят відсотків завданої шкоди, е- захист збільшується на п'ятнадцять за кожного мертвого союзника. Видно, що пасивочка дуже і дуже старенька, того що герой захисту, ну які там шістдесят відсотків шкоди. Ми хочемо йому дати багато захисту. Ну, одним словом, вона не дуже іграбельна, ця пасивочка. Пасивочку йому змінили також і уважно слухаємо. Щоразу, коли ворог вражає союзника, який має баф щит, він зцілює цього союзника на двадцять п'ять відсотків від шкоди, завданої щиту. Зрозуміли, так? Коли він накладає щит або якийсь інший щит, бо тут немає приписочки, що саме його щит, то він буде хіляти всіх союзників. Збільшує захист цього чемпіона на десять відсотків за кожного ворога під дією негативного ефекту провокація. Також буде збільшувати захист цього чемпіона на п'ять відсотків за кожного ворога, який не має негативного ефекту провокація. Що ми тут зразу ж таки бачимо? Наприклад, якщо ми хочемо водити воєводу на гідру, то провокація там вішається всього на одну голову, а три голови буде без, то він тільки пасивочкою буде збільшувати собі на п'ятнадцять відсотків постійно захист. І плюс десять відсотків за, е, якщо голова буде під провокацію. Як на мене, ребаланс дуже і дуже вдалий. Герой повністю о, змінився і, ймовірно, ми його частіше будемо бачити для е, команд е, на гідрі в початкових і середніх гідроборців. В лейті я все ж таки думаю, що воєвода не витримає конкуренції більш універсальних героїв-провокаторів, і тому ось так. Далі, друзі, пропоную вам перейти до наступного героя. Він є з племен Огринів, і це Гургот або Холодильник, який дуже любить всіх і вся морозити. Ах, і да, забув, у воєводи У воєводи, давайте ми до нього повернемось, ще добавили ауру. Ще добавили ауру, додає шістдесят точності для всіх у всіх битвах. Маленький бонус, але приємно. Повертаємось ми до Гургота. І зразу ж таки зачитаємо, що про нього думають самі розробники, як вони його відребалансили. З майбутніми змінами балансу ми прагнули збільшити користь цього чемпіона та зробити його більш грізною силою як в П В П, так і в П В Е. Зараз Гургот, ну, такий собі посередній герой, мадам Серіс в рази краще за нього. І якось дуже, дуже він не дуже виглядає з появою мадам Серіс в грі. Ось, і Гургот такий, ну да, ми теж коли бачимо, що Гургот з Войдика вибігає, то хочеться його зразу відправити за Локі. Давайте почитаємо, що ж йому змінили. Скажу зразу, що автоатаку йому не змінювали, вона в нього залишилася, змінили все решту. Так що починаємо з А два. Зараз вона виглядає ось так. Усуває два довільних бонуси з кожного ворога. Войдова легендарка, два довільних бонуси. вісімдесят на книгах сто відсотків шанс накласти на всіх ворогів замороження на один хід. Отримує додатковий хід. Е, ось, що йому тут змінили. Знімає всі бафи з усіх ворогів, має вісімдесят відсотків так само накласти на всіх ворогів замороження і отримує додатковий хід. Тобто йому тут просто поправили ось це недорозуміння з два довільних бонуси. Тепер він буде всі красти. Отримує додатковий хід, і ми плавно переходимо до його А три. Атакує одного ворога, завдає додаткового удару, якщо ціль перебуває під дією замороження. Ну, незрозуміло. Так, це герой атаки, але ми йому хочемо дати багато точності, щоб він всіх роздягав і ще щось робив корисне. Авто А три йому змінили наступним чином. Атакує всіх ворогів, накладає на всіх ворогів негативний ефект зменшення захисту на два ходи, наносить додатковий удар, якщо на ціль діє дебаф замороження. Також зменшили перезарядочку з шести на п'ять. Книжечки тут залишаться такі ж самі, і на фул книжечках тут буде перезарядка всього-навсього чотири ходи. Вже все ж таки він трішки переробився і працює, ну, давайте так скажу, з силою, як працює Мадам Серіс. Але він робить е, фактично е, знімання і е, розломчик за дві навички, а Мадам Серіс робить це все за одну навичку. Але, друзі, у нього є ще пасивочка, і ми зараз переходимо до пасивочки. Зараз вона виглядає ось так. п'ятдесят відсотків шанс накласти на ворога замороження на один хід, якщо герой за одну атаку втратив двадцять, понад двадцять відсотків здоров'я, тобто якщо гарно бемкнув.
Е, ну, таке собі, того що це герой атаки, і фактично, якщо його йдуть бити, то він зразу від'їжджає. Хіба що якісь е, саппорти, але тут ще потрібно, щоб саппорт зняв більше, ніж двадцять відсотків здоров'я. Йдемо читати, як змінилась його пасивна навичка. Після удару ворога має тридцять відсотків шанс накласти негативний ефект замороження на нападника на один хід. Тобто тут без умови просто тридцять відсотків шанс. Далі, збільшує шкоду, завдану союзниками ворогам під дією негативного ефекту замороження на цілих двадцять п'ять відсотків. Якщо я не помиляюсь, то герої під замороженням отримують на двадцять відсотків менше шкоди. Тут він, можна сказати, цю всю штуку нівелює, плюс додає ще п'ять відсотків. Також можна, якщо ви будете з Гурготом водити якогось героя, можна ще взяти, там є спеціальний талант, який по заморозці ще додатково наносить шкоду. Також вони фактично з Гургота, з героя атаки, зробили героя підтримки. І ще одне, чому так, ну, звісно, він таки залишиться героєм атаки. Змінили йому ауру. Зараз аура ось так, атаку союзників крипті фракцій, де фактично е, ні одна аура з крипт не використовується, ну і фактично войдова легендарка, а аура в крипті фракцій, ну таке собі. Що йому дали? А йому дали ауру тридцять відсотків швидкості на арені для всіх. Тобто дали ауру як в арбітра. Аля Улю, і нарешті Гургот хоч якось зможе е, заграти на аренці. Ну, хоч якось зможе заграти за рахунок аури, за рахунок пасивочки, ну і за рахунок е, А два і А три. Зможе хоча б, хоча б як-небудь заграти. І ми вже будемо бачити Гургота, вже не так будемо кривитися, як його будемо бачити. В цілому, ребаланс очікуваний, ребаланс нормальний, тобто вони зараз зробили адекватного героя. Але все ж таки, на мою думку, він не, недостатньо сильний для войдової легендарочки. Далі, друзі, далі пропоную вам перейти до наступної новини. Наступна новина, е, наступна новина про табір вартових, а саме обмін жетонів. Чекали ми, чекали і нарешті дочекалися. Він буде обновлятися. А як саме, я вам зараз розповім. Ось ці всі герої, які тут є, шість, вони будуть залишатися на постійній основі. Тобто вони мінятися не будуть. Ви, якщо захотіли мольку собі на гідру назбирати, ви це зможете зробити. Або Ніколаса, бо у вас майже сотий рівень аккаунту, а у вас немає анкіла, то Ніколаса ви теж зможете забрати, або будь-якого іншого героя. Плари нам додають, ось тут збоку буде ще два слоти.
Буде ще два слоти, в якому будуть обновлятися герої. Вартість цих героїв буде стандартна, буде три тисячі. Будуть тут як і кольорові, так і войдові герої. І всі вони будуть однакові для всіх гравців. Перших два герої будуть наступні. Тобто перший герой буде у нас е, Ланакіс. Ланакіс – чудова героїня з блендером і з бафами. Е, чудово зараз використовується на гідрі під трунду. Фактично єдине, де її зараз можна використовувати. Ось, ну або якщо вам потрібно десь подовжувач бафів і такий трішки е, в лапках обрізаний блендер, да, неповноцінний. І другий герой в нас буде разом з Ланакіс, це Нобль. Чому ж саме Нобля додали розробники? Вони пояснили це так, що Нобль – це плюс один до ніндзі. Це слова розробників. Вони самі навіть вважають, що Нобль – це просто герой для посилення ніндзі. А так як зараз ніндзю всі охочі змогли отримати, ось вам буде Нобль, ви його зможете викупити і зробити свого ніндзя плюс один. Далі, ці герої два, що збоку будуть, вони будуть ось тут е, видні протягом шести місяців. Коли шість місяців проходить, будуть два нові герої. Що хочеться сказати, шість місяців окей, але це дуже і дуже довго. Е, я думаю, було би цілком нормально, щоб тут обновлялися хоча б раз в місяць. Того, що шість місяців, ну, деякі гравці можуть і не дочекатися до е, того, коли прийде якийсь їхній улюблений герой. І я так думаю, що тут буде не рандомно обиратись два герої, а розробники самі будуть ставити якісь герої. І героїв по типу е, Каймера, Ліліту або ще якихось героїв ми, напевно, тут, якщо побачимо, то побачимо вже ой-ой-ой, як пізно, і сюди будуть додавати якихось таких героїв, які е, не вплинуть на те, скільки ви будете вкидати е, донату в цю гру. Ймовірно, це ось такі перші роздуми. Можливо, я помиляюся, і, можливо, після е, піврічного терміну, так, коли шість місяців пройде, можливо, е, добавлять щось адекватне, щось іграбельне, те, що ми захочемо купити дійсно, а не Нобля плюс, е, Нобля для ніндзі плюс один. Ось, і, можливо, щось будуть додавати адекватне. Будемо бачити, але, як мінімум, потрібно буде півроку почекати. Друзі, по новинах це поки що все. Також ми знаходимося на аккаунті у мого Соклана. Ми йдемо до нього і ще будемо додатково відкривати сьогодні уламочки. Ось такий довгий відосик вийшов. Я надію, що ви всі додивитесь його до кінця. Уламочки у нас сьогодні Трішки, трішки є, будемо відкривати всі, окрім червоних і зелених. Тут побажання вже виставлені, Глейкат суперовий герой і, відповідно, ловець також хороший герой. Е, місце у нас є. Погнали, погнали, швиденько по десять відкриємо і подивимось, що ж нам тут буде приходити. Ніяких ікс два немає, тільки прогресивний шанс. Пул синька, окей, ще разочок десять. Ще разочок десять. Що нам приходить? Ловець приходить, спрацьовує. Дай ще щось, ще щось корисне. Ні, але ловця одного все ж таки витягнули. Ідемо до войдиків. Е, із войдиків кардинал плюс Криск, нічого не маю проти, суперові герої, що один, що інший. Так, тим часом фанатик приходить. Епік і кардинал. Вітаю! Якщо кардинал уже був, то це можна сміло робити плюс один, плюс два або плюс кількість там. До плюс чотирьох. Свідок, сповідниця. Ще один. Так, так, так. Рідкісний. Моляр, суперовий герой на війну фракцій. І десяточку ідемо відкривати. Жовте світло було би гарно. Так, звабник, Міколус, Жаловал. Дуже повільно войдики відкриваються. Прям дуже повільно відкриваються. Фул синька. Там і там дістали по е, епіку з прогресивного шансу. На тому й дякуємо. Ми переходимо далі до сакральчиків. п'ять сакральчиків, погнали. Все заради карт долі. Фаталіст плюс один. У мене фаталіст плюс чотири. Дуже гарний дамагер на е, клановому босі. Так. Дракоморф на мінімалках. Це Дрейк. Йдемо далі. Епік знову. Мавзолейник. Хороший герой, в місто можна сміло е, апати до плюс чотирьох. Далі, далі, далі. Легу. Легу було би гарно побачити. Ловець номер два. Виловили другого ловця. Суперово. І останній. Останній сакральчик. Давай нам ще Глейкада на здачу. Ні. Не хоче. Тут вибігає топовий страхолюд. Друзі, ось такий був е, не коротенький відосик, багато новин. Напиши е, з приводу ось цих новин, що ти думаєш в коментарях. Також посилання на обговорення в Фейсбуці я залишу в описі е, під цим відосиком. І якщо тобі сподобалось, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.